Particular children's books.
Мешканець Колорадо Марк Ділан прийшов купити книгу про історію України для своїх онуків та дітей українських переселенців, яким допомагає.
But I also want to give them something that provides information and knowledge.
Я хочу подарувати їм щось практичне, що дасть їм інформацію та знання. Ця книга – важливий подарунок, який я вже подарував деяким родинам, яких підтримую.
So this book will be important to me. I've already given it to one of my families that I'm helping.
Американський письменник Майкл Семпсон разом зі своєю дружиною та співавторкою Оленою Харченко розповідає маленьким читачам про українську культуру, видатних українців та хоробрих українських воїнів, яким досі доводиться боронити свою батьківщину.
The first eight pages of the book, we wrote about the geography, the history, the culture of Ukraine, the language of Ukraine.
Перші вісім сторінок книги розповідають про географію, історію, культуру та українську мову.
And then we moved to the bigger picture of Ukraine, the symbols of Ukraine.
Ми розповідаємо про символи – калину, тризуб.
We talk about the sunflower, the kalina, the trizub. We talk about great uh, Ukrainians like Chubinsky and uh, Sikorsky, who invented the helicopter.
Потім говоримо про видатних українців, таких як Чубинський, Сікорський, винахідник вертольотів. Тож вийшла чудова історія про чудову країну – Україну.
And as it turns out, it's just a glorious story about a wonderful and magnificent country, Ukraine.
Професор літератури з Нью-Йорка Майкл вперше полетів в Україну у дві тисячі четвертому році і полюбив її настільки, що відвідував постійно. А влітку дві тисячі двадцять першого року почав викладати у Дніпровському національному університеті. Саме у Дніпрі знаходився на момент повномасштабного вторгнення. Ідея написати дитячу книжку про історію України у Майкла виникла влітку минулого року, коли почув гімн України на мітингу у Варшаві, де він як волонтер допомагав українським переселенцям.
And it was in Warsaw where I heard uh, this beautiful song, the national anthem of Ukraine being sung at a peace rally.
У Варшаві я почув прекрасну пісню. Українська пісня грала на мирному мітингу на підтримку України, і тоді я подумав, з цього вийде книга.
And I thought, that would make a book. The objective of the book was to make Ukrainians human and not just abstract things they see on T V.
За мету ми поставили розповісти про українців як про людей, а не просто абстрактний народ, про який говорять по телевізору.
And so I think that the book does bring Ukrainian life and culture to reality for the readers.
Ця книга показує читачам українське життя та культуру.
And so that was our goal.
Разом з дружиною Майкл працював над книгою півроку. Ілюстрації для неї зробила київська художниця Поліна Дорошенко. У грудні минулого року книгу надрукувало видавництво «Старого Лева» англійською та українською мовами. Майкл особисто презентував книгу вже у двадцяти п'яти містах США та Канади.
We read the book to kids and take questions. And so the final stop is gonna be Ukraine, 'cause I've been asked to go to the, uh, to the museum in Kiev.
Ми також читаємо цю книгу дітям у школах. Закінчимо тур в Україні. Мене попросили виступити з нею у Києві.
The other thing, of course, is we wanted to raise funds for Ukraine because we donate all the royalties we earn as authors, uh, to Ukrainian relief.
Усі гроші, які ми заробили на книзі, ми надсилаємо українцям. Ми вже відправили десять тисяч доларів, переважно пораненим дітям.
We've already sent over ten thousand dollars to Ukraine, mostly targeting, uh, children who've been injured in the war.
На презентацію у Колорадо разом з іншими прийшла Ганна Чермак, американка українського походження, яка також працювала свого часу в Україні та займається благодійністю на її користь.
To do it in a way that would be understandable for children and also adults.
Він написав цю книгу, зрозуміло, як дітям, так і дорослим.
I have four grandchildren, and I have this book for them.
У мене четверо онуків, і я вже придбала для них цю книгу.
And I think it is a wonderful, wonderful way for people to understand the beautiful.
Ця книга пояснює, що означає бути українцем, пояснює українську національну ідентичність.
I would hope that many, many, many people would buy this book and share it with children and adults and really get to know this Wonderful country.
Хочеться, аби побільше людей придбали цю книгу і для дітей, і для дорослих, аби по-справжньому пізнати цю чудову країну.
Автори сподіваються перекласти свій твір на багато мов світу. У США у твердій обкладинці вони продають його за вісімнадцять доларів за примірник. Усі прибутки від продажу вони спрямовують на допомогу Україні. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Торнтон, Колорадо.